Це сталося в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році в монастирі у Нью-Гемпширі, С Ш А. Вісім літніх чоловіків, які брали участь в експерименті, помолодшали на кілька років за сім днів. Без ліків, без операцій. Незалежні експерти побачили їх на фото і сказали: ці виглядають молодше. Психолог Елен Лангер з Гарварду довела: твій мозок може зістарити тебе на десять років або омолодити. Залежить тільки від того, що ти йому кажеш. І зараз ти робиш це неправильно. Щодня. Лангер бере вісім чоловіків за сімдесят, ховає їх у монастирі, оформленому під тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік, коли їм було по п'ятдесят. Музика тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого, телевізор тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого, новини тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого. Їхні фото у двадцять років на стінах. Головне правило – жити так, ніби зараз тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий. Не згадуємо, як було, а зараз у нас відбувається. Кастро щойно прийшов до влади, Бен-Гур тільки вийшов у кіно, контрольна група в іншому місці просто згадувала тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік в минулому часі. Пам'ятаєш, як було? Різниця в одному слові. Через сім днів тести. Пам'ять краща, зір кращий, постава випрямилася, руки спритніші. Але найдивніше – зовнішність. Лангер робить фото до і після. Показує незалежним людям, які не знають про експеримент. Вони оцінюють чоловіків на фото як молодших після тижня. За сім днів. Тільки зміна мислення. Контрольна група, що згадувала минуле, майже без змін. Різниця між «я міг» і «я можу» змінила біологію. Стоп. Якщо мислення омолоджує за тиждень, що воно робить щодня, коли ти думаєш навпаки? Кожного разу, коли ти кажеш «я вже не той», у мої роки, занадто старий для цього, твоє тіло слухає і підкоряється. Дослідження показують, люди з негативним сприйняттям старіння живуть на сім з половиною років менше. Сім з половиною років втрачені через фразу «у мої роки». Ти сам себе стариш щодня. Кожним вже не можу, занадто пізно. Твій мозок не розрізняє реальність і переконливу симуляцію. Коли ті чоловіки жили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому, їхній мозок отримав сигнал «Тобі п'ятдесят, ти сильний». Тіло підкорилося. Постава випрямилася, бо п'ятдесятирічні не сутуляться. Пам'ять покращилася, бо я не старий, щоб забувати. Контрольна група казала «раніше я міг» – минулий час. Експериментальна «я можу» – теперішній. Граматика змінила біологію. дві тисячі десятий рік, бі бі сі повторює експеримент з британськими знаменитостями. Працює. дві тисячі вісімнадцятий – Італія. Працює знову. Це не випадковість, це принцип. Розум керує тілом сильніше, ніж ти думаєш, і більшість використовують це проти себе. Швидкий тест. Скільки разів за тиждень ти сказав «Я вже не молодий», «У мої роки складно», Я не той, що раніше. Кожна фраза – інструкція тілу. Будь старим, будь слабким. І воно слухається. Ти робиш експеримент Лангер навпаки. Замість «я можу» кажеш «я міг». Замість теперішнього – минулий час. І старієш швидше, ніж мав би. Що робити? Три речі прямо зараз. Змінити граматику. Не «раніше я міг», а «я можу». Не «колись я був», а «я є». Це змінило біологію за тиждень. Може змінити твою. Убити фразу «у мої роки». Назавжди. Кожного разу, коли кажеш це, мозок чує «я старий і обмежений». Замінюй на «я можу» або просто роби без коментарів про вік. Оточити себе активністю. Роби те, що робив молодшим. Спорт, музика, хобі. Мозок отримає сигнал «ми активні». Тіло відповість. Елен Лангер довела – старіння не вирок. Це частково вибір того, у що ти віриш про себе. Вісім чоловіків помолодшали, бо їм дали дозвіл думати про себе як про молодих. Тіло підкорилося розуму. Перестань казати «я старий, втомився, не той». Почни «я здатний, сильний, можу». Це не позитивне мислення, це наука. Гарвард, бі бі сі, десятки досліджень. Підписуйся, став лайк та напиши в коментарях, у якому часі живеш ти. І завтра один раз скажи «я можу» замість «я міг». Твоє тіло почує і підкориться.